Ух ти, ё-моё, фу. О, блін, а. Ну та блін, якого фіга як нас включають постійно. Так, ви це нічого ніхто ви не виділи. Всім привіт, дорогі друзі, з вами я, DONI, ви попали на мій YouTube канал, і сьогодні ми підемо на роботу фермера, і хочу вас попередити, що з моїм комп'ютером щось не так. Може зараз бути щось низький заряд у мене, бо блін, треба поставити заряджати, ладно, думаю, воно продержить, і у мене злеть. О, ну бачите, ось. Ладно. Закриваємо. Коротше, у мене буде вилазити, це вже не буде. Це що за фігня, друзі? А, я... Блін, а це ж мій будинок, друзі. Блін. У мене можуть вилазити всякі картинки, але ви увидите. Надіюсь, не вилазити, друзі, не будуть. Ну, давайте я зараз, друзі, подзвоню до свого друга Джоні. Так що давай, блін, телефон злетів. Ладно, давайте зараз. Так. Угу. Да, все добре. Угу, правильно. Так, все, мій номер у нього є. Я до нього подзвонив. Так, дивіться, друзі, ну тут у мене сніг, ну я не знаю, що ми будемо, друзі, зараз з цим снігом нещасним робити. Ну я люблю зиму, але дивіться, ну я тут нічого не зроблю, друзі, так що. Ладно. Ладно. Зараз відкриємо і будемо робити сингулярі. Так що ладно, друзі, ладно, давайте, давайте. Ну, дивіться, друзі, я можу зараз ось так ось, типа, взяти і позвонити своєму кенту. Ну, ладно, ладно, друзі, ну дивіться. Сніг засипав просто. Але це, друзі, моє перше зимнє відео. Нарешті, хто чекав зимнє відео, пожалуйста, тримайте. Я нікого не тримаю. Дивіться, друзі, в мене нема лопатки, але ми можемо зараз піти підкопатися під наш будинок, друзі, і піти за лопатку з дерева, скрафтимо, і все буде добре, друзі, у нас. Так що ось так ось. Все, йдемо, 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 йдемо. Тут вже прохід у мене є, я його на всякий случай викопав, друзі, так що ось так ось. Все, давайте. Ось так ось. Блін, йому, як тут як холодно, друзі. Фу, капець. Ёшкин кошкин. Я після зйомки це зроблю. Надіюсь, друзі, ну, вискакувати не буду. Але я після зйомки, друзі, зроблю цю штуку. Ну, якщо воно вискочить за пару секунд, я це виключу. Так що все, друзі. І ви просто подивіться, як лід просто замерз, я офігев з цього. Який лід дуже прочний. Ладно, друзі, давайте підемо. Я купив собі топорик за 3 стака ізумруд. Надіюсь, він буде норм. Все, з Богом і... Офигеть, він копає за одну секунду, він зламує всі дерев'яшки, друзі, капець. І, кстати, друзі, напишіть в коментах, чи у вас випав сніг, бо в мене вже випав. Ну, такий він невеликий, но, можна сказати, випав, так що. Ось так ось.
Ви просто подивіться, який цей дуб чорний причорний, друзі. Ладно, давайте зараз ми ось так ось перекрафтимо і зробимо собі верстачок. Так, угу, добре, є, друзі. Угу. Ставимо верстак і робимо палочки, палки там. Палочки, друзі, робимо. В принципі, нормально, да. І ось так ось робимо собі лопату, лопате. Як це каже по-джепенськи, лопате. <laughs> Ладно, шуткую. Так, ладно, давайте зараз ставимо всі речі, друзі. Просто графіка у мене на 10, ні, не на 10, на 4 чи 5, ладно, пофіг. Давайте викопуємо це все. Друзі, викопуємо, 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 друзі, це все. І все, друзяшечки. Ми будемо зараз, я все це викоплю. І все буде у нас, друзі, добре. Ну, на криші я там потім, друзі, позбираю, ладно. От сьогодні у четвер, от сьогодні в четвер я виклав це відео, друзі. Сьогодні у четвер, 26 грудня. Та сьогодні четвер, 26 грудня, друзі, да, норма. Норма, друзі, норма. А там, типа, на криші теж, скоріше всього, є, ні? Ну, ладно. О, ось така ось фігня, друзі, у мене вилазить, ну ладно. Фіг на неї. Надіюсь, вона більше не вилізе, друзі. Так що ось так ось. Угу. І усьо, вроді, друзі. Так, останній заборчик і все, друзяшечки, у нас вроді би, по моїй пам'яті все. Так, все, <laughs> дивіться, скільки в мене снігу, просто капець. Так, підбираємо, підбираємо, підбираємо. А, ні, фігушки ще тут, точно, друзі, я й не замітив. Ладно, друзі. Давайте прибираємо. Не вибачте за те, що така штука у нас, типу, випадає. Давайте я ще зараз на криші зроблю жорсткий паркур. Так, ви це не виділи, я це виріжу, надіюсь. Якщо не забуду. Да. Угу. Да, все це робимо. І все, друзі, все, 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 все. І далі що ми, друзі, будемо зараз ще з вами робити? По-по-по-по-по. Ну, дивіться, я все поприбирав, можу сказати. Все я поприбирав, друзі. Так, все, кайф. І дивіться, як це зараз все це виглядає. Просто дивіться, скільки в мене сніжків. Раз, два, три, чотири. Ну, коротше, повний стак майже. Ну, капець, давайте зараз, друзі, заберемо свою всі ці дерев'яшки, друзі. Вони нам тут нафіг не потрібні. Да, а інтересно, в колодці все замерзло, бо в колодці я зараз викину всі ці речі, які мені не потрібно. А сніжків зроблю собі, можна сказати, або Діда Мороза, або, типа, сніговичка, друзі. Хто робить сніговика, лайк. Ну, дивіться, просто який цей колодязь холодний. Ладно, друзі, ладно. А що я ще, друзі, можу зробити? Ну, вроді би. О, дивіться, знову вискакує, кайф. Капець. Давайте ми це відключимо. Цю штуку, друзі, я відключу, і все буде, друзі, у нас добре. Так що все. Не переживайте, друзі, все, ставимо топорик.
Все, ставимо. Я не вибачте, будь ласка, за ці неудобства. Я просто давно я собі скачав віруси, дебіл тупий. Ну я вже їх відключив, друзі. Відключу, то есть, ну я вже їх відключив, так що все, друзі. Ну, йдемо в хату, в кузницю, друзі. Дивіться, скільки тут урожаю, капець, друзі. Давайте зараз позбираємо чуть-чуть в грядочку. Ну, а чому би і ні, друзі, да. Якщо день такий файний получився, в принципі. Все, друзі, йдемо в будиночок і будемо помаленьку закінчувати це відео, друзі. Фух, друзі, це капець. Якщо вам все сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока-пока, друзі, пока!